Оплачувана відпустка для ВІП-клієнтів. Де й за скільки відпочивають народні депутати?
За цю суму, я думаю, що можна було б полікувати близько тисячі онкохворих дітей за кордоном.
Гра на публіку. Як народні обранці з екранів телевізорів відмовляються від своїх пільг?
Я написала заяву про відмову від усіх своїх пільг, тому я їх навіть не рахуючи, просто відкинула.
Відпочинок для обраних. У яких готелях та санаторіях ніжаться можновладці?
Одноместный номер 1500 гривен. Сюда входит трехразовое питание и санаторно-курортное удовольствие.
Ексклюзивні кадри депутатського відпочинку без цензури. Далі у програмі.
Ой, та бросьте, які пільги.
Я написала заяву про відмову від усіх своїх пільг, тому я їх навіть не рахуючи, просто відкинула.
Я кажу про скасування пільг для Президента України, для Прем'єр-міністра України, для народних депутатів України, для членів уряду і місцевих адміністрацій.
Народні депутати наввипередки кричать: пільги нам не потрібні. У метро купуватимуть жетони, а на відпочинок їздитимуть власним коштом. Народні обранці щосили намагаються показати, ніби вони живуть як пересічні українці.
Але дивіться, таке питання, якщо він за Україну, так? Чого ж він не приїхав на велосипеді України або на Таврії?
Ми не проти когось, ми просто за себе, за достойне нормальне життя.
Але за весь час існування Верховної Ради єдиний закон, за який до крові б'ються обранці всіх скликань – скасування депутатських привілеїв.
Я заходил первый раз в Верховную Раду в качестве эксперта еще в 90-м году, еще как бы при историческом материализме, как сказал бы Остап Бендер. И тогда уже заходили депутаты, именно депутаты, на свои рабочие места под знаком борьбы с привилегиями.
Якщо порахувати, скільки часу депутати обговорювали скасування своїх пільг, вийде кілька років безперервних дебатів. Дебатів абсолютно безрезультатних.
Мені невідомо, щоб щось радикально змінили. Я знаю тільки, що в минулому році ну, це як була насмішка над виборцями, тому що на один рік зупинили ряд пільг, і це просто таке. Я думаю, що це просто є елемент презирства влади до народу.
Гасло не словом, а ділом депутати на озброєння не беруть. Перед виборами опозиція обіцяла скасувати необґрунтовані пільги і привілеї для можновладців. Не тільки обіцяла, але й законопроект зареєструвала. Його авторами виступили не аби хто, а самі ж опозиційні лідери – Яценюк, Кличко і Тягнибок. Тільки от голосувати за свій же законопроект опозиція не захотіла. Не вистачило 23 опозиційні голоси. Чому не проголосували 22 нардепи від «Батьківщини», 4 з «Удару» і 5 свободівців, залишається загадкою.
За – 203, проти – 1, утрималось 21, не голосувало 165. Рішення не прийнято.
Серед тих, хто не захотів підтримати передвиборче гасло, відомі опозиціонери Сергій Терьохін, Юрій Стець та Геннадій Москаль. Творча особистість Марія Матіос та не менш творчий свободівець Богдан Бенюк. Кому ж, як не їм, ратувати за соціальну справедливість? А у квітні опозиціонери провалили резолюцію про недовіру Кабінету міністрів. Щоб відправити Азарова у відставку, опозиції не вистачило кількох десятків голосів. Не голосувала частина народних депутатів від фракції «Батьківщина» і «Удар». До речі, Віталій Кличко взагалі у цей день не прийшов у Верховну Раду. Як пізніше пояснив журналістам, через поважну причину, а яку називати відмовився. Цього року бюджетна витрата Верховної Ради близько мільярда гривень. Левова частка на депутатський відпочинок.
Голосували вчора за кошторис Верховної Ради. А от там 36 мільйонів виділено на колишніх народних депутатів. Навіщо?
Что значит, во-первых, народный депутат не может быть колишнім.
Новація від парламентарів. Тепер українці будуть змушені оздоровлювати не лише нинішніх депутатів, а й колишніх.
Другу сесію Верховної Ради України сьомого скликання оголошую закритою.
Верховна Рада урочисто закінчила роботу. Втомлені нардепи на валізах. Попереду 1,5 місяця релаксу. Депутати ще не доїхали до моря, а платники податків уже віддають свої кревні за їхнє перебування у віп-зоні аеропорту чи вокзалу. Квиток до місця відпочинку і приязне ставлення персоналу з обслуговування.
Зная, что зарплата народного депутата как была, так и есть, по-моему, 15 или 16 тысяч гривен в месяц, но зная, что эта зарплата ничтожна по сравнению с теми лечебными или с той материальной помощью, которую получают многие депутаты. Эта материальная помощь исчисляется сотнями тысяч гривен, поэтому, наверное, можно там за 100, там 200 тысяч гривен хорошо отдохнуть, но я думаю, что среднему депутату это деньги только карманные расходы. Там на няню для своего ребенка, там на охранника.
Розпал курортного сезону. Крим, Ялта. Саме тут два найдорожчі санаторії Верховної Ради – Дюльбер та Нижня Ореанда.
У депутатів теж є, знаєте, як це, дідовщина. <laughs> Дідовщина теж є. Тому, наприклад, в Нижню Ореанду набагато було, ну, складніше і більше, там, він більш престижний, скажімо, був, ніж Морський прибій. А Морський прибій більш престижний, ніж Дюльбер. Це я точно знаю.
Найпрестижніший санаторій Верховної Ради – Нижня Ореанда. Відпочинок тут для одного дорожчий за місяць у п'ятизірковому готелі на турецькому узбережжі для цілої родини.
Поражает большое количество депутатов от оппозиции в санаториях. Если вы уже такие, как бы, хотя бы формально борцы за справедливость и хотя бы формально вы выступаете против привилегии, то зачем вы афишируете свое присутствие в этих санаториях, где все, повторяю, отслеживается?
Сюди простому українцеві так просто не потрапити. Але журналістам вдалося проникнути туди, де оздоровлюються після важкої праці у Верховній Раді народні депутати.
Є два в Криму, є два в Криму і ще є три санаторії, там десь в Херсоні.
Ага. Ага. А ви не хочете розглянути питання, щоб передати їх в іншу власність якусь? Навіщо парламенту, в принципі, санаторії?
Питання дуже слушне, і якщо ви поїдете літом туди, да, ви там жодного народного депутата не знайдете.
А от головний лікар депутатського санаторію Нижня Ореанда стверджує, втомлених народних обранців у Криму стільки, що і яблуку ніде впасти.
Сейчас как раз разгар самый заезда. Кончились же у них сессии.
Чи много их тут?
Ну, достаточно. Санаторий забит сейчас. И, конечно, все такие процедуры, которые, я думаю, вы думаете о массаже там и все такое прочее. Там это нереально, просто там везде полно людей. Попасть туда вот за такой короткий срок нет. У меня очередь, он стоит еще, лежат талоны, люди уже приехали 2 дня назад. Хотя у нас массажистов 8 человек работает.
Головний лікар переконує, санаторій заповнений вщент. І навіть обранці народу на процедури чекають по кілька днів. Тому для нашої знімальної групи повний набір послуг оздоровлення недоступний. Але є варіанти.
Я могу вам предложить бассейн, у нас есть закрытый с морской водой. В бассейне стоят гидроустановки массирующие. Это реально. Вы там можете поплавать, если хотите, там можете 2 раза зайти, в установки там включить и попринимать эти процедуры. Вот это единственное. Все остальное это нереально.
А ось і перелік того, що отримують депутати за наш рахунок. Більшості українців такі процедури і не снилися.
Ну, физиотерапия есть, есть ванны, есть душ, массажи ручные, грязи по показаниям. УЗИ, диагностика есть, стоматолог есть, есть ингаляции, инстилляции, лор есть, гинеколог есть.
За статистикою, у кримських санаторіях відпочиває більш як половина нинішнього складу українського парламенту.
Правом на путівки багато користувалися переважна більшість, майже всі, але не завжди для себе, а часто для родини.
Розповідати правду про свій відпочинок депутати не квапляться.
Цього року з того, що мені вдалося дізнатися, я кажу, хоча депутати розказували, що вони от відпочивають на округах і в Криму, полюбляють вони Середземне море. Багато хто з них відпочиває на Індійському океані, на Тихому океані. От навіть один з депутатів мені зізнався, що він відпочивав в Мальдівах і каже, що бачив там кількох колег, каже, із опозиційного табору.
Щороку із державного бюджету щонайменше 200 мільйонів гривень йде на оплату депутатського відпочинку лише в санаторіях.
Одноместный номер 1500 гривен. Другого просто тарифа нет. Сюда входит трехразовое питание и санаторно-курортное удовольствие. То есть оборудованный пляж, врач, физиопроцедуры, массаж и так далее и тому подобное.
Дбайливо підстрижені кущі, озеро з лебедями, алейки в затінку столітніх дерев. В отаких номерах люблять відпочивати народні обранці. Велике ліжко, балкон із чудовим краєвидом, телевізор, просторий санвузол. Персонал завжди милий та усміхнений.
Я согласна. У нас не евро, но зато все натурально. Вы уж простите, может быть, где-то там старенько, но натурально.
Говорят, депутаты тут любят отдыхать, да, постоянно?
Конечно. Конечно, да.
У холах санаторію дорогі меблі. Від корпусу до моря спеціальний ліфт у скелі, щоб народні обранці не позбивали ноги.
Тут место отдыха вообще рай. Рай. Другого вообще по побережью не найдешь такого. Во-первых, море, во-первых, парк, во-первых, ну все. Но и чем хорошо, что оно все рядом к цивилизации. Надо в Ялту, или такси, или вышел наверх на остановочку едет.
А такси дорого здесь в Ялту? Сколько стоит?
Такси будет где-то порядка, наверное, 60-80 гривен. В Ялту.
У той час, коли звичайні українці змагаються одне з одним за місця на міському пляжі далі від смітника, на депутатському тиша й спокій. Людей обмаль. Навіть морська вода тут прозоріша, як на фотографіях у рекламних буклетах.
С борта теплохода вы увидите великолепные курортные места Ливадию, Ореанду.
Не хочеш спускатися до моря? Ось, будь ласка, басейн із морською водою та гідромасажем. І, звісно ж, процедури та спорт. А увечері розважальна програма для дітей біля озера із білими лебедями.
Найдешевший номер – 1500 гривень за добу з однієї людини. Народні обранці, як правило, подорожують сім'ями із дружиною і дітьми. Стандартний термін перебування в санаторії – 24 дні. Отже, скільки громадяни платять за оздоровлення одного нардепа, порахувати неважко.
На санаторно-курортне лікування, так зване, на утримання санаторію Верховної Ради, до речі, в які не їздять, як правило, народні депутати, виділяється 88 мільйонів гривень. За цю суму, я думаю, що можна було б полікувати близько тисячі онкохворих дітей за кордоном. Але, на жаль, ці кошти йдуть в повітря і кормиться ціла когорта чиновників і підприємств різного рівня за рахунок фактично коштів, які платять українці.
Депутати навіть подали на розгляд законопроект, щоб приватизувати санаторій Верховної Ради і віддати в приватні руки сотні гектарів землі та приміщення. Мовляв, тоді українці не будуть платити за депутатський відпочинок.
Санаторії — це взагалі воно, ну, якби не властиво для парламенту. Парламент не є лікувальна установа, там, як правило, здорові люди працюють. Як це об'єкти в курортній зоні Крима, на південному побережжі Криму є збиткові, що їх потрібно ще дотувати з бюджету? Да вони повинні заробляти шалені гроші.
Але є й інша точка зору. На санаторії вже є покупець. А депутати сюди як їздили, так і їздитимуть. За наш рахунок. Просто платити будемо заповзятливому власнику.
Целенаправленно идет убыток вот этого всего. То есть сейчас меньше вот этих садовых, меньше метут, меньше поливают, но меньше.
Короче, стараются это все дело угробить.
Стригут, но меньше, да. Идет, идет упадок. Вот сюда, видишь, загорожено наверх туда. Раньше был туда просто проход.
Мгм.
А сейчас бурьяном там все заросло. Почему? Некому убирать. Я думаю, что это все делается целенаправленно. Потом колись хтось выкупит его за меньшие деньги.
Якщо ж бракує путівок або купити цілий санаторій не вдається, можна просто подарувати родичам частину пляжу.
У нас в Україні є два способи приватизації. Це відкритий аукціон грошей і закритий аукціон хабарів.
Санаторій Верховної Ради Нижня Ореанда подарував готелю Ореанда Плаза землю, пляж та повітряний простір. Якраз у той час, коли спікером був Володимир Литвин. Співвласниця комплексу Тетяна Литвин. Ореанда Плаза – це три багатоповерхові будинки з рестораном, салоном краси, критим 17-метровим басейном, тренажерною залою та вертолітним майданчиком на даху.
Як проводять відпустку народні депутати?
Ну будьмо, давайте горілку в автобусі.
Депутатам рекомендують вкладати гроші в економіку Криму.
Більшість чиновників їдуть відпочивати не в Крим, а за кордон. А треба їхати в Крим відпочивати.
Леся працює в туристичному агентстві, до якого просто з вулиці не потрапиш. Спеціалізація турфірми – VIP-клієнти. Переважна більшість – народні обранці. Виявляється, віпи прагнуть нових вражень цілий рік, а не лише на сесійних канікулах.
Якщо взимку вони надають перевагу Австрія, гірськолижні курорти, весною це Арабські Емірати. Тобто, ну, влітку це вже в кожного різне вподобання, тому що це не масові туристи, це індивідуальні туристи, і кожного цікавить свій відпочинок, тобто це весь світ, можна сказати.
Як правило, віпи не замовляють звичайних турів. Вони клієнти ексклюзивні. На витребеньки в обранців грошей не бракує.
Якщо це звичайний тур, просто відпочинок, то може мова йти від 5 тисяч доларів. Але якщо це якийсь індивідуальний тур по декількох країнах або по декількох місцях, це може бути і 30 тисяч доларів, і 100 тисяч доларів.
У травні Арсеній Яценюк засвітився під пальмами в Ізраїлі, у той час, коли мав активно працювати з виборцями і думати над новими законами. Фотографією поділився сам у соціальних мережах, певно, щоб сподобатись електорату.
Відчуття певного щастя. Відчуття того, що ти не боїшся завтрашнього дня. Відчуття того, що ти впевнений, що завтра в тебе буде краще. Хіба не заслуговуємо ми, кожен з нас, на це?
Де саме Арсеній Петрович проводить літні канікули, ми намагалися з'ясувати особисто в політика. Але кілька тижнів лідер партії «Батьківщина» вперто ігнорує дзвінки журналістів. Нарешті, після безлічі невдалих спроб, нам вдалося зв'язатися із його прес-секретарем.
Да, я слухаю вас.
Доброго дня, мене звати Леся, Перший національний канал. Скажіть, будь ласка, ми хотіли би записати з паном Арсенієм інтерв'ю з приводу того, як він провів літо. Чи можливо це зробити?
Я не знаю, чи можливо, то я не можу вам нічого обіцяти. Пришліть мені смс-кою ваші координати, будь ласка, дякую.
До побачення.
У будь-якій іншій країні такі витрати на відпочинок моветон. Іноземні політики не дозволяють собі надто розкішного відпочинку. Це дратує виборців.
Среди российских депутатов очень опасно отдыхать где-то в слишком дорогом престижном отдыхе, поскольку есть уже там чуть ли не специальные надзирающие органы, которые фиксируют отдых даже на самых далеких островах и могут потом в налоговую представить как бы иск, почему в налоговой одно указано, а человек отдохнул там в 10 раз дороже.
В Україні ж відпочивати на широку ногу прийнято, щоб продемонструвати статус. А для замилювання очей виборців заготовлені гасла і масові заходи на площах. Депутати живуть у двох паралельних світах – перед камерами для виборців і за високими парканами для себе.
Не хочу называть по именам, это будет выглядеть очень некрасиво. Но я не знаю ни одного, кто бы копал картошку для еды, а не по приколу. Вот под камеру они могут копать картошку, почти любой из них.
Самий кращий спосіб провести літні канікули – це в себе на виборчому окрузі.
Схоже, виборчий округ пана Рудьковського далеко за межами України. У 2007-му українці скинулися тодішньому міністрові транспорту на романтичний вікенд у Парижі. Тоді з державного бюджету на відпочинок чиновника витратили 400 тисяч гривень. Ще не вщух цей скандал, за ним одразу ж спалахнув інший. До Токіо з урядовцем зайцями їдуть ще 4 особи. За них ми платимо 120 тисяч гривень. За вояжі коштом громадян транспортний міністр Микола Рудьковський отримав прізвисько «міністр сексу та туризму». Олег Тягнибок наскільки пишається своєю близькістю до народу, що власний недешевий відпочинок називає провокацією. Новий рік свободівець збирався зустріти вдома перед телевізором. Як опинився у Буковелі і зрозуміти не встиг. І вже 3 січня з газет дізнався, що святкував у елітному заміському комплексі на гірськолижному курорті.
Ми хочемо по-людськи жити. Ми хочемо, щоб на наших столах було і хліб, і до хліба. Просто людське, нормальне, цивілізоване життя.
Політики намагаються максимально відгородити себе від публічності під час відпочинку. Ось Олег Ляшко з донькою на Ялтинському пляжі.
Больно, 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 а мне хорошо.
А ось він же п'є горілку в автобусі.
Ну будьмо, давайте горілку в автобусі.
Олександра Кужель, немов дитина, бавиться у воді з песиком. А коли політики намагаються приховати своє місце відпочинку, на допомогу приходять їхні діти.
Я была в Египте, в Турции, я была во Франции. И еще планирую полететь в Италию.
За оцим високим парканом в Одесі вертолітний майданчик. Сюди прилітає відпочити Василь Хмельницький. Сам депутат свої одеські розваги не афішує, але засобам масової інформації зізнався, може собі дозволити вертоліт і закритий з усіх боків приватний пляж. Грошей достатньо.
В районі колишнього нудистського пляжу будується пансіонат, де мій друг орендує будинок. Іноді я дійсно відвідую його. Для цього я використовую орендований вертоліт. Згідно з моїми статками, я можу собі це дозволити.
А це вже Вилкове, містечко на кордоні з Румунією в дельті Дунаю. Доїхати сюди важко, бездоріжжя, але місце зачаровує. Більша частина поселення на островах. Саме тут полюбляють селитися олігархи. Народний обранець Ігор Рибаков прикупив собі цілий острів.
Президент України Віктор Янукович наполегливо рекомендує чиновникам витрачати гроші на батьківщині.
Більшість чиновників їдуть відпочивати не в Крим, а за кордон. А треба їхати в Крим відпочивати.
Журналістка Ольга кілька місяців шукала найпопулярніші місця відпочинку народних обранців.
Депутати з «Батьківщини», там, не хочу поки що називати прізвище, але це голови обласних організацій. Один із голів любить відпочивати в Перу, часто туди літає. Юрій Стець звозив своє сімейство в Іспанію в музей Далі. Анатолій Гриценко повіз дітей, дружину в Італію до моря. Володимир Ар'єв відпочивав в Криму, віце-спікер Томенко теж в Криму. Багато свободівців говорили про те, що вони будуть відпочивати в Карпатах, теж якби дехто з них в Криму.
А от народний депутат Тарас Чорновіл любить відпочивати із вітерцем. Кажуть, вільну хвилину використовує для нових звершень. На власній автівці мандрує Європою і запевняє, готелі не для нього. Економія – ось головний принцип подорожей. Із собою в багажнику завжди власний готель, звичайний намет. Та машиною доїдеш не скрізь.
Владислав Лук'янов літав на Мальдіви, він, до речі, часто любить там відпочивати і ще розповідав, що його дуже вразив відпочинок в Японії, він на Фудзі гору підіймався, і відпочинок в Таїланді, от храми буддийські, що для нього це було така своєрідна екзотика. Вони не хочуть вже відпочивати там, де відпочивали раніше.
Цього року на санаторно-курортне лікування держслужбовців виділили в 4 рази більше грошей, ніж торік. Депутатський відпочинок обходиться громадянам щорік дорожче. Для того, щоб ефективно працювати у Верховній Раді, народним депутатам потрібне справді богатирське здоров'я.